Ну а в кулуарах зараз Олег Ляшко дає свої коментарі журналістам. До вашої уваги.
Замість того, щоб вкладати їх у власне виробництво, в створення робочих місць, у відновлення військово-промислового комплексу, це злочин. Наприклад, у вересні Україна має виплатити приватним кредиторам 500 мільйонів доларів. Якщо у когось є 500 мільйонів доларів витягнуть з власної кишені, хай беруть і платять. Якби я був прем'єр-міністром, я б ні копійки нікому назовні не заплатив. Я б усі гроші, які в мене є в країні, я б віддав би на підвищення зарплати і пенсії, отже, на підвищення купівельної спроможності населення і, найголовніше, на створення робочих місць. А якщо в уряду є по 500 мільйонів доларів віддавати зовнішнім кредиторам, то для чого ви підвищуєте тарифи на ЖКХ? Для чого ви тоді даєте подачки до зарплати 100 гривень, подачки, коли інфляція за останні 14 місяців 320 гривень? Тобто це фактично за рахунок українських громадян беремо, годуємо зовнішніх кредиторів. І та угода, яка підписана урядом про начебто реструктуризацію, вона не вигідна.